Сьогодні надпотужний день, щоб сказати своїй мамі дякую. Дякую за те, що я є. Дякую за те, яка я є в цьому житті. Яке б у нас не було дитинство, просто скажіть дякую своїй мамі. А можливо, ви, мама, і подякуйте тому, яку роль ви зараз виконуєте, адже це теж дуже велика місія. Обов'язково подякуйте всім матерям вашого роду, адже так ви отримаєте дуже-дуже багато енергії. Але просто це має бути щиро. Щиро, з серця, так, як воно йде. Мама – це не проста роль, вона досить важка, вона досить трудоємна. От насправді в свою енергію квітів я закладувала всі ролі жінки і навіть не усвідомлюючи того, позакладала деякі материнські ролі. Це не обов'язково може бути материнська роль, але разом із тим я позакладувала і такі образи, тому що, до речі, мама хлопчика тут теж у мене в цій колоді є. Але ціль сьогодні вам наступна – показати те, що дійсно мама, вона займає надзвичайно велику роль в нашому житті. І якщо ми будемо невдячні своїм матерям за наше життя, тоді ми невдячні взагалі за все життя в цілому. Тому що це надзвичайно, надзвичайно сильна енергія, це наша базова довіра до світу, це наше вміння любити, це наше вміння проявляти себе, розкривати, це вміння товаришувати із оцією частинкою творчою, незалежною, вільною, але такою м'якою, такою сильною водночас, тому що жіноча енергія, вона не тільки про таку м'яку жінку, вона про жінку різна. Да? Ось дивіться, я взагалі такі образи трьох матерей зробила, можливо, навіть ось така, у нас теж такі різні, різні, різні образи є. Є матері, які дуже багато тягнуть на собі. Да? Ну, от ми можемо тут витягувати, я хотіла ще маму хлопчика дістати. Зараз так вона мені не потрапляє. Не буду на це витрачати часу, тому що карток насправді дуже багато. Але суть в тому, що ми всі в цьому житті, байдуже хто ми, чоловік, жінка, ми всі тут завдяки нашим мамам. Не було б їх, не було б нас в цьому світі. Тому сьогодні я вам пропоную помалювати в нейрографічному підході саме алгоритм вдячності жінкам роду, і, зокрема, вашій мамі. Сьогодні буде він дуже простий. Алгоритм вдячність мамам. Да. Ми будемо з вами знову ж таки записувати 20 слів за 2 хвилини. І це буде вдячність мамі і материнському роду. Ви можете записати або вдячність всім жінкам роду, але саме сьогодні енергія мами. Можливо, хтось із вас зараз планує стати мамою, чи хоче стати нею, чи тільки міркує, чи хоче нею бути. І ось цей алгоритм, коли ви будете Висловлювати подяку за своє життя власній мамі, власним жінкам роду, ви зрозумієте свою материнську роль, яка вона буде в подальшому. Тому вдячність мамі. У когось дві мами. Так інколи стається, що у декого навіть більше мам, але біологічна у нас мама завжди одна. І тому ми в першу чергу будемо дякувати їй, потім всім жінкам, всім мамам, які є в нашому житті. Тому що це надзвичайно важливо. Тому стандартно ставимо 2 хвилини, я запускаю і будемо писати слова. Дописуємо останні слова, які зараз вам приходять, можливо, словосполучення. І я бачу дуже-дуже багато таких слів. Зараз я вімкну світло, щось у мене світло нібито, хоча вам гарно видно, ні, не буду вмикати, бо хочу, щоб картинка на камері була чудова. Будемо просто пришвидшуватись. Мені прийшло дуже багато слів, і от дійсно, безумовна любов – оце є природа матері, яка нас просто вчить любити, яка нас любить безумовно за те, що ми є, з усіма нашими косяками, скільки ми всього робили, скільки ми всього пробунтували, скільки ми всього продовжуємо бунтувати.
А вона все рівно нас любить і приймає такими, якими ми є. Тому щиро подякуємо сьогодні своїй мамі і всім мамам, які є взагалі в цьому світі, тому що егрегор материнства, він дуже-дуже великий. Що таке мама? Мама – це енергія землі, це енергія води, це енергія творчості, це енергія самого буття, це енергія безумовного прийняття, це та енергія, з якою ви живете 9 місяців, потім народжуєтесь в цей світ для того, щоб нести далі. Але разом з тим у кожного, можливо, було своє дитинство, і кожен має з цього взяти будь-який свій досвід, тому що це і життєва енергія, тому що це і радість, і насолода, вміння радіти цьому житті, насолоджуватись життям. Оце все заключається тут. І якщо раптом було чи то тяжко, чи то важко, просто подякуйте для того, щоб розблокувати все рівно цю енергію радості, щастя, зняти якісь обмежуючі переконання, страхи, можливо, десь щось недоотримав хтось, якоїсь любові. От закладіть енергію подяки тут, і ви помітите, як вона буде по-інакшому розгортатися в вашому житті. Тому сьогодні наш алгоритм «Подяка мамі». Да? Подяка мамі, і ми зараз ідемо малювати, і ми хочемо намалювати всю ту подяку, яка вона є. І в мене таке відчуття, що вона сьогодні буде, мов квіточка, в мене розгортатися на полотні. Я сьогодні вже трішечки так не хочу багато давати вам інформації, тому що сьогодні найважливіше це відчувати. От сьогоднішня ваша задача кожною нейролінією направляти до мами. От яка мамина, яка у вас подяка до мами? От як ви її можете розмістити на аркуші? От я її хотіла б взагалі величезною розмістити, але я відчуваю, що я хочу сьогодні квіточкою, тому що різних подяк за дуже багато аспектів в своєму житті. Сьогодні ми будемо згадувати про все, що мама дала нам в цьому житті. Тому от зараз я її відчуваю, ось нібито ось така вона. Да? Моя подяка мамі. От вона все рівно трішки більше навіть закрутилася. Ми можемо от подосліджувати, чому вона зараз така. Можливо, хотілося б більше любові, можливо б хотілося більше підтримки. Але знову ж таки, ваша мама давала вам стільки, скільки ви того хотіли прийняти, скільки ви готові були прийняти. І це саме та мама, яку ви обрали в своєму житті, яка б вона не була, які б уроки вона вам не несла. Як це би це не звучало, але це дійсно так. І перше, за що ми маємо їй подякувати, це, звісно, за те, що ми є. Це те, що вона прийняла нас в це життя, дозволила нам прийти у це життя. Ми тут тільки завдяки їй. І якщо ми думаємо, що ми цього не обирали, що ми так не хотіли, насправді ми це обирали, ми цього хотіли. І ми обрали саме ту родину, в якій з'явитись, як би там не було. І в будь-якому разі потрібно за це подякувати. Угу.
Подякуйте за ту можливість творчо виражатись, за ту підтримку, яку вона вам давала. Підтримка. Мені, наприклад, в дитинстві не дуже давали творчо проявлятися, в мене є таке, тому що у нас робота фізично вважалася ціннішою, ніж якась творчість, ніж якесь малювання. Але я за це зараз дуже сильно вдячна, тому що завдяки цьому життю я змогла в дорослому віці розблокувати, дивіться, відразу лінії йдуть, розблокувати свою творчу енергію, тому я їй щиро-щиро за це вдячна. І от коли я кажу слово «щиро вдячна», я пропускаю його в цю енергію в центр, тому що я дійсно вдячна за своє життя. Я дійсно вдячна за ту ситуацію з творчістю, яка в мене склалась. Тому що зараз не була б я автором стількох творчих продуктів, да, якби не от та ситуація, коли я накопичувала цей творчий потенціал в собі для того, щоб в дорослому віці тепер почати малювати картини, створювати навчальні програми, метафоричні картки. В мене дуже багато всього насправді розблокувалось саме в дорослому віці, але завдяки тим складностям, які були там в дитинстві. Да? Але не було б цієї заборони, мабуть, би не було б у мене тієї дисципліни, тієї внутрішньої витримки. Тому окремо я хочу подякувати за вміння дисциплінувати себе, за ту структуру. От як би це дивно не звучало, але насправді я щиро за це вдячна, тому що от моя структура, мій, мабуть, бізнес-підхід до цього життя в контексті, що я маю на увазі, це мій стиль, це моє мислення, це якісь мої паттерни поведінки і установки, дуже багато чого закладено саме там. Щось я вже свідомо переформальовувала, переформатовувала в дорослому віці, тому що тут було дійсно багато негативних переконань, в залежності від думок оточуючих. Але я зараз про це не згадую, тому що якби не цей досвід, не було б мене тієї, яка я є зараз. Тому я дякую за цей досвід, який вона мені дала в цьому житті. І у мене лінія кудись пішла от сюди, дякую за цей досвід, і досвід у мене пішов аж сюди. За що я ще можу бути вдячна? Звісно, за її безумовну любов. І цієї любові, яка б вона не була, її було дуже-дуже багато. І у когось мама може бути холодніша, у когось тепліша, у когось мама майже як подруга, але мама подругою не має бути, це вже інше поняття, це я вам кажу трішки як психолог, але підтримуюча мама, любляча мама – це обов'язково. І кожна мама любила по-своєму. І за це ви можете їй подякувати і оцю енергію стягнути. От я впевнена, що як би не було, але мене моя мама сильно любить. Вона, на щастя, зараз є в цьому житті, і я можу їй сказати це наживо. І от така квіточка нібито асиметрична, але мені це подобається. За що ми можемо сказати їй дякую? Ну, мабуть, за ту форму мислення, яку вона привила. Навіть з усіма тими тараканчиками, які є в нашому голові, але завдяки цьому ми є тут, де ми є зараз. Ми можемо дивитися це відео, я можу записувати. Ось дивіться, я потрапила в такий шаблонне мислення, і тому я відразу перенейрографовую цю лінію, тому що я кажу, ой, щось у мене тут таке якесь Незрозуміла лінія з'явилась. Ми дякуємо їй і за це. За що ми ще можемо подякувати мамі? Да за що завгодно. За кожен день разом, за кожну посмішку, за кожні обійми, за кожен поцілунок, скільки завгодно, скільки завгодно всього ми можемо нашаровувати одну кульку на іншу. Ми можемо казати дякую за те, що вона завжди нас підтримує навіть у майбутньому. І це може бути, наприклад, у мене, я оце дякую за підтримку в майбутньому. У мене мама, наприклад, являється вірним фанатом моїх книг, і вона завжди, коли виходить нова книга, вона їх чекає з нетерпінням, каже, що там в тебе новеньке з'явилось, давай, я хочу твою книгу. І давай я тебе підтримаю постійно. Да, мені було смішно, але мені навіть мама каже, давай я тобі заплачу за книгу. Я кажу, ти мені вже заплатила тим, що подарувала життя, але це інша ситуація. І дійсно, от їй є можливість саме підтримувати, і я це безмірно їй просто дякую, і воно виходить з цього всього. За що ще ви можете бути вдячні мамі? За те, що вона, от якщо вже коло у вас закінчилось, просто за те, що вона дає і надихає вам енергією. Да? За те, що вона дає або не дає в певних випадках вам якісь приклади. Я хочу бути така, як вона, або я не хочу бути така, як вона. От в моєму випадку я не хочу бути, як моя мама, тому що це досить таки жінка, яка прожила своє життя, а я хочу інше життя, вільніше, легше, можливо, тому що в моєї мами, наприклад, точно є переконання, що треба дуже-дуже багато працювати, і тільки робота – це все-все. І це має бути не дуже так легко, тому що ми в такі часи росли. А я зараз дозволяю цьому бути легко. Я дозволяю собі працювати так, щоб мені подобалось, а не там, де я мушу. І я дозволяю, до речі, окремо хочу подякувати за те, що мені мама дозволила стати психологом і піти не на юриспруденцію вчитись, а саме на психологію. Мені здається, це для неї був розрив мізків. <laughs> Я так зараз кажу із посмішкою. Але це було найкраще, що вона мені могла тоді дати, і просто це я відчуваю як підтримку неймовірну. За що ще ви можете їй подякувати? Просто кажіть, я тобі дякую за своє життя, я тебе люблю. Я знову ж таки, я пробачаю за все, що я могла там думати добре чи погано, але я прошу в тебе пробачення. І сьогодні день, коли ми можемо сказати, я тебе люблю, пробач мене за все. І дійсно провідчувати. Зараз я дуже швидко вам цей алгоритм даю, але насправді тут дуже-дуже багато сили. І от дивіться, у вас може від цього, от я дивлюсь, нібито це була така похибка в мене, але в мене від цього намалювався ще один ресурс. Тому що вона насправді дозволила і навчила мене бути справжньою. І це нібито вона цього не хотіла робити, тому цей ресурс якось окремо нібито стоїть. Але насправді він інтегрований сюди, тому що вона навчила мене любити себе.
І от у нас буде ще з вами марафон по любові до себе, по самооцінці, самоцінності і взагалі по тому, як бути собою. І насправді, яке б дитинство у нас не було, але наша мама вчила нас любити себе, і вона вчила нас бути собою. Питання, чи змогли ми стати собою, чи змогли ми почути себе, чи змогли дозволити собі бути собою. Ну, зараз може бути для багатьох дуже важкий урок, але я думаю, що багато хто його зрозуміє. І от зараз мені навіть цікаво, щоб ви написали в коментарях, що ви з цього приводу всі думаєте, тому що тема, ну, дуже глибока, дуже важка. І я зараз намагаюся її з такого контексту світла давати, тому що дійсно енергія вдячності – це про світло. Але хтось буде казати: ні, я не можу ні за що подякувати, там, а мене мама могла, вибачте зараз, якщо це скажу, там, чи когось покинула, чи з кимось там негарно себе поводила. Різне дитинство у кожного є. Але знову ж таки, як би це жорстоко не було, але ми обираємо ті сім'ї, в які ми приходимо. І я ж кажу, я не кажу, що в мене дитинство було прямо легке, мене в усьому підтримували, ні. У мене, от, наприклад, дуже багато було певних переконань, да. У мене було багато обмежень, але разом з тим я приймаю, і мені хочеться оцю всю енергію вдячності. Звісно, ми зараз би мали це все проокругляти, але я вам даю тільки схему. Так? І після того, як ви оце все поокругляєте, провідчуваєте кожну цю нейролінію вдячності, 1500 разів наведіть одну і ту ж саму лінію. Ось так берете. Я щиро вдячна своїй мамі за те, що я є в цьому світі, за те, що я є така, яка я є. Я вдячна за те, що вона зі мною була такою, яка вона була. Я приймаю свою маму. Тут про момент прийняття, да, тому що в багатьох може бути цей момент неприйняття. А я пропоную саме сьогодні дозвольте впустити собі цю думку і прийняти її такою, яка вона є. Після того, як ви це все проокругляєте, я вам пропоную взяти ось це все саме в коло. Це ще не фігура фіксації, але оцю енергію вдячності відчуйте, як вона у вас росте, як вона розширяється, як вона розростається. І вона може бути настільки велика, що навіть не поміститься в це коло. От у мене вона навіть не поміщається, тому що я реально щиро вдячна за це життя. Потім це, звісно, стане нашою фігурою фіксації, але ви далі можете ще теж повводити різних кольорів, повідчувати, як у вас відчувається ось ця вдячність, якого вона кольору, що вона вам несе. Так? Я потім ще домалюю цей урок із заставкою вам поставлю, але просто сьогодні реально цей день. І цей алгоритм я вам не планувала давати, але захотілося дуже сильно нагадати і подякувати своїй мамі за своє життя, тому що я їй, ну, мабуть, замало цього кажу.
І дійсно різні процеси в житті відбуваються, але я щиро вдячна за все, що відбувається в цьому житті. Після того, як ви замалюєте кольорами, так, по-різному повідчуваєте, що вам зараз тут потрібно, які кольори вам потрібні, обов'язково введіть лінії поля, да, тому що лінії землі – це лінії материнські. Да, і введіть оцю лінію землі як лінію поля в ваш малюнок. Вона теж така текуча. І повідчувайте, як ви отримуєте оцю енергію від землі. Угу. Ось якось ось так вона в мене пішла. Якісь такі. І обов'язково лінію зверху вниз, коли ви дійсно наповнені. Тільки із наповнення ви зможете щось віддавати. Тому повідчувайте, як у вас зараз ідуть ці лінії. Ось у мене вони так. І введіть. Ви можете всі лінії знизу вести, ви можете якісь лінії знизу, якісь зверху. Відчувайте. От зараз ми вчимося відчувати. Лінії можуть також пересікатися, можливо, у когось є. І ось така лінія. От мені сьогодні, я не люблю, коли лінії пересікаються, але в цій роботі мені захотілося, тому що дійсно були різні етапи, які вдалося пройти. І це надзвичайно, надзвичайно цінно, тому що я дозволяю цим процесам бути, і я кажу, що є. І, звісно, ми обов'язково можемо зафіксувати фігуру. Ви можете зафіксувати маленьку вдячність. Але якщо ми вже стільки всього пропрацювали, я дозволяю вам, вірніше, не я дозволяю вам, дозвольте собі зафіксувати ту вдячність, яка у вас зараз вималювалась, ту нову, ту сильну, ту потужну. Адже як вам будуть вдячні ваші діти, якщо ви не вдячні? І це насправді це подяка, наступне коло, це вже подяка всім жінкам вашого роду. За те, тому що не було б усіх жінок в поколіннях вашого роду, не було б знову-таки тут вас. І це як подяка Всесвіту за життя. Тому от сьогодні це надзвичайно важливо. Зараз у мене просто сонце вже сідає, я дуже хотіла записати для вас цей алгоритм, такий швидкий. Якщо вам хочеться на цю тему поспілкуватись більше, чи вам цікаво, які ще бувають техніки пропрацювання стосунків з мамою. Але повірте, це є база. Якщо ви навчитеся бути вдячними мамі за своє життя, за себе, взагалі просто відчувати подяку до всіх жінок власного роду, ваше життя надзвичайно, ну, просто воно трансформується до невпізнаваності. Але свідомо промалюйте цей алгоритм і дайте собі час побути в ньому. Тут неважливо, якого формату аркуш ви візьмете, головне, щиро промалюйте всі вдячності, все, за що ви вдячні мамі. І виростіть оцю вдячність до надзвичайно великих об'ємів. Тільки так ваше життя зміниться. Звісно, ви потім запишете ще тему 2.0 і 20 слів за 2 хвилини після цього, і побачите, які були слова до цього на початку, що ми писали.
Тому що ви вже знаєте, як їх аналізувати, як з ними працювати. Якщо ви раптом не знаєте, то ви можете подивитись на YouTube інші мої відео, де я це пояснюю, або просто прийти до мене на курс користувач нейрографіки чи нейромоделювання і якісно навчитися розуміти нейрографіку. Не просто повторювати за мною, а розуміти, як самостійно її малювати так, щоб вона у вас працювала. Тому сьогодні призиваю вас помалювати цей безкоштовний алгоритм разом зі мною. Я піду теж подомальовую. І закликаю вас навчитись якісно малювати нейрографіку, тому підписуйтесь на мої сторінки, ставте вподобайки, лайки, коментарі, все, що потрібно для просування даного каналу, тому що це ваш енергообмін, і ми в подальшому будемо малювати ще більш потужні, ще більш цікаві алгоритми. На цьому все. Нехай ваші мами будуть здорові, нехай ви, як мама, будете щасливі, наповнені, насолоджуєтесь своїм материнством, так, тому що тема сьогодні була трішки інша про мам, але якщо ви мама, насолоджуєтесь своїм материнством, кайфуйте від того стану, в якому ви зараз є, і так інколи буває мамою бути важко. І так інколи мами зриваються, і так мами бувають дуже різні. Але і так, якщо мама себе приймає, то її діти абсолютно щасливі, і сім'я розвивається дуже гармонійно, тому що все починається з мами. Ось таке в мене сьогодні відеопослання до всіх матерів і таке відеопривітання. Любіть себе, любіть своїх мам і даруйте і радійте цьому життю радість. На цьому все. З вами була ваша Людмила Трихліб, психолог, арт-терапевт, інструктор нейрографіки та естетичний коуч. Па-па!